Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Спогади про дні минулі, слова подяки від президента: у столиці пройшла традиційна землянка. Вічний вогонь на меморіалі у Новотираспольському. Подарунок до Дня перемоги від студентів-аграріїв. Переможний забіг, естафета від силовиків. І як святкуватимемо 9 травня. Гречана каша, гарячий чай, розмови про минуле, а ще фронтові пісні і незабутні спогади. У Тирасполі пройшла традиційна землянка. Ветерани війни, працівники тилу, діти війни, блокадники. Сьогодні зі всіма поспілкувався президент Вадим Красносельський.
Землянка у центрі Тирасполя. Захід традиційно відбувається за великим столом. Запрошені діляться спогадами та вітають один одного. І, звичайно, головні співрозмовники тут – ветерани Великої Вітчизняної війни.
Я вас приказ выполнил.
Отлично. Конечно, быть здесь.
Полчаса тому назад скорая опять приезжала меня забирать.
Володимир Громов 17-річним юнаком пішов на фронт у 1943-му. Служив у 8-й Панфіловській дивізії 2-го Прибалтійського фронту, кулеметник. У боях втрачав товаришів, сам був поранений та контужений. Йому пощастило, лишився живий. І сьогодні зустрічає 80-ту весну перемоги. Здоров'я підводить, але наказ президента зустріти ювілей перемоги виконав.
Мы в лесу были, ну, Курляндии там, это самое.
Ми у лісі були в Курляндії, під ранок темно було, стрільба, ракети, думаю, німці, а тут кричать «Перемога! Ой, тут то й ми почали танцювати». Війна закінчилася, це найголовніше. В піхоті довго не пробудеш, то поранять, то уб'ють. Був святковий обід з музикою, піснями. Ветерани Великої Вітчизняної моряк Костянтин Поганов та зв'язківець Олексій Жданов сьогодні теж прийшли на землянку. У меню польової кухні гречана каша з тушонкою та гарячий чай. За одним столом з ветеранами і президент Красносельський. Дякує кожного і вітає зі святом.
Не раз я спрашивал у людей старшего
Не раз я запитував людей старшого покоління, що для вас найяскравіше у житті. Усі замислювались, але відповідь завжди була одна – 9 травня.
І кожен згадував, як він зустрів це свято. Хтось у шпиталі, хтось у тилу, хтось за роботою біля верстата, хтось ще на полі бою. Але то було свято, то була перемога, справжня перемога. Перемога над нацистсько-фашистською ідеологією, добра над злом. Сьогодні вже нема спроб переписати історію, вона вже переписана. І ми у Придністров'ї як бастіон правди, бастіон здорового глузду, з історією, яка була насправді, і яку ми з покоління в покоління передаємо та будемо передавати.
Передаем и будем передавать.
Був і концерт. Зі сцени лунали відомі пісні фронтових років і слова вдячності за мирне небо.
Традиційна щорічна естафета перемоги пройшла сьогодні під егідою МВС. Маршрут у майже 8 кілометрів з'єднав два пам'ятні місця – Кіцканський плацдарм та столичний меморіал слави. Урочистий мітинг на Кіцканському плацдармі. У серпні 44-го тут розпочалася Ясько-Кишинівська операція, одна з найуспішніших під час Великої Вітчизняної.
Мы ежегодно проводим.
Ми щорічно проводимо спортивну естафету, аби зберегти пам'ять і для того, щоб показати єдність нашого придністровського війська.
Участь в естафеті взяли представники силових відомств. Вони пройшли 15 етапів та 7700 метрів шляху. Складний шлях майже позаду, останні метри естафети, міст через Дністер та фініш на меморіалі слави у Тирасполі. Першим прибіг Андрій з команди Міністерства оборони.
Только командой можно выиграть эту эстафету.
Тільки командою можна виграти цю естафету. Один у полі не воїн, більше витримки і сил. Готувалися до естафети останнім часом два тренування на день. Вони й дали такий результат.
Урочисте шикування та нагородження учасників естафети. Четверте місце у митного комітету, третє посіла команда Мін'юсту, друге в МВС і перше в Міністерства оборони. Вони подолали дистанцію за 19 хвилин 29 секунд. У селищі Новотираспольське сьогодні запалили вічний вогонь. Газ до зірки підключили студенти та викладачі аграрного коледжу. Зробили траншею і провели трубу. Вічний вогонь там не горів близько 30 років.
Сьогодні згадували свої герої Великої Вітчизняної. До пам'ятника воїну-визволителю поклала квіти міністр освіти. У Великій Вітчизняній взяв участь дід Світлани Іванішиної, рядовий Євмен Бойко. На фронт пішов, коли йому було 50 років. Пройшов усю війну.
Он пошел добровольцем.
Він пішов добровольцем так само, як і його троє синів, і всі троє загинули. І ця така сумна сторінка в історії моєї родини. Бо могили усіх синів були відомі, тільки молодшого Максима не знали, де поховали. І бабуся усе життя на нього чекала до останнього дня свого життя.
У руках віце-спікера Галини Антюфієвої портрет Семена Шклярова. Її дід пішов на фронт у 21 рік, був старшим лейтенантом. Загинув у 43-му. Сім'я довго шукала місце, де похований червоноармієць.
Он захоронен.
Він похований під Тулою. Його прізвище було на пам'ятнику загиблим, і відтоді ми знаємо місце його поховання. І туди вже приїжджають наші діти, покладають квіти, і ми, звичайно, пишаємося своїм дідусем. Після мітингу розгорнули польову кухню. Місцевих мешканців та гостей пригощали солдатською кашею та чаєм.
У Бендерській четвертій школі, що у мікрорайоні Шовковий, до 80-річчя переможного травня провели святковий концерт. На імпровізованій сцені розмістили портрети героїв Великої Вітчизняної, дідів та прадідів нинішніх школярів та випускників. Діти декламували вірші та виконували воєнні пісні.
Шли на врага танкисты. За Родину! Уходили в бой корабли. За Родину!
На гостину до школярів приїхали учасники Бендерського літературного об'єднання «Горизонт». Валентина Худякова та Володимир Денисенко народилися вже після війни і добре пам'ятають повоєнні Бендери, як їх відбудовували та відновлювали. Про це вони розповідають у своїх віршах та повістях.
Вкус победы, вкус хлеба.
Смак перемоги, смак хліба ніколи не забути. Навіть крихітку хліба не випустять вони ті, кого називають дітьми війни.
Володимир Денисенко – випускник 4-ї школи та захисник Придністров'я. Сьогодні він провів екскурсію для школярів воєнними місцями мікрорайону Шовковий. Тут після Великої Вітчизняної залишилося 5 дотів. Збудували їх у роки румунської окупації. Ще в дитинстві Володимир Денисенко сам із друзями тут проводив розкопки.
Они были между собой соединены ходами сообщений.
Вони були пов'язані між собою ходами. Лише у 44-му році стали в нагоді, коли Червона армія брала Бендери. Це були діючі доти, оснащені кулеметними розрахунками. Завдання їх було не допустити проникнення наших військ із боку Кіцкан. І лише після того, як наші оволоділи Суворовською горою, німці пішли, бо боялися бути відрізаними.
Нині ці напівзруйновані кам'яні стіни поросли травою. Тут грають хлопчаки. Один із дотів на території 17-го дитсадка став оглядовим майданчиком. Іншу вогневу точку на подвір'ї житлового будинку перетворили на гараж.
Когда ты находишься в моменте и ты проходишь по этим местам.
Коли ти перебуваєш у моменті, ти проходиш цими місцями, відчуваєш дотик до тих подій, які відбулися. Це дуже складно усвідомлювати, що таке було.
До 80-річчя перемоги в Бендерській четвертій школі ще проведуть огляд строєвої пісні, концерт, конкурс плакатів і не лише.
У Палаці Республіки напередодні відбувся святковий концерт. Приурочили його до ювілею перемоги. Музична програма артистів Головного штабу Збройних сил. Був і президент Вадим Красносельський.
Рота почесної варти вносить державний прапор, штандарт президента та прапор перемоги. Вадим Красносельський звернувся до придністровців.
Наш приднестровский народ.
Наш придністровський народ, Pridnestrovie як територія зустріло війну, як і весь Радянський Союз, 22 червня 1941 року. Із перших днів наші земляки чинили опір. Формувалися винищувальні батальйони, ворог стримували на підступах до Дністра. Наші придністровці воювали на всіх фронтах Великої Вітчизняної війни. Додому не повернулися десятки тисяч людей. Я переконаний, що жоден не поліг просто так. Кожен із них зробив свій внесок у перемогу Радянського Союзу над фашистською Німеччиною.
Надовго у пам'яті народній концерт оркестру Головного штабу Збройних сил. У програмі близько 20 творів. Звучать знайомі кожному пісні фронтових років.
Хочу поздравить всех с наступающим.
Хочу привітати всіх з прекрасним святом. 80 років перемоги. Особисто для мене це таке свято з почуттям. Моя мама була в концтаборі в Освенцимі. Хіба все це можна забути? Навіть коли диригуєш, хочеться всього себе віддати цьому.
На сцені виступив скрипаль-віртуоз із Ізраїлю Саня Кройтор. Він приїхав, щоб зустріти День перемоги у нас.
Звучит красиво? Бухенвальд.
Завершила святковий концерт пісня «День перемоги». Її виконували усі учасники. Зал підспівував стоячи. Святковий концерт на честь 80-річчя перемоги 9 травня на Першому Придністровському. Ефір о 21:35.
Ми продовжуємо розповідати історії наших земляків, героїв Великої Вітчизняної війни. Степан Щербина дійшов до Берліна, залишився живим після важкого поранення. Як розповідає його дочка, через шрами на обличчі батька навіть не одразу впізнали у селі, коли він повернувся додому пізньої осені 1945-го. Його вже всі вважали загиблим, і тільки дружина вірила, що дочекається свого чоловіка.
Село Валядинка – це Кам'янський район. Тут живе Марія Борщ, їй 82. Народилася в багатодітній сім'ї під час окупації. Навесні 44-го, одразу після визволення села, батько Степан Щербина пішов на фронт.
30 лет. И четверо детей.
30 років було йому, мав четверо дітей, пішов на фронт. Мав багато нагород, орден «Червона зірка» він мені показував, у нього був архів.
Про Велику Вітчизняну Марії Степанівні розповідала і мати. Як батько дійшов до Берліна, був важко поранений. Після перемоги сусіди говорили, вже не повернеться, загинув. Мати Марії продовжувала чекати. Пізньої осені 45-го Степан Щербина повернувся додому. Впізнали його не відразу, все обличчя було у шрамах.
И уже запомнилось мне, когда отец с войны вернулся.
Запам'яталося мені, коли батько з війни повернувся. Вже мені було 3 роки. Його збирали по шматках після влучення у нього снаряда. Всі вважали його вже мертвим. Як він приїхав, як зараз бачу, я з братом удома була, а сестра з братом і з мамою на полі кукурудзу збирали. І хтось сказав їй, вона залишила все і бігцем додому зустріти батька. І спершу ледь впізнала. А тато каже: «Маруся, це я, тато твій».
Після війни Степан Щербина працював бджолярем, столяром та теслею. Пішов в життя у 96-му. Про свого героя Великої Вітчизняної Марія Степанівна зараз розповідає онукам.
Напередодні 9 травня представники благодійного фонду «Допоможемо дітям» завітали у гості до Олени Свищової, жительки Слободзеї. Із подарунками та квітами від усіх придністровців привітали зі святом Олену Костянтинівну. Війна застала її дитиною, але спогади живі досі.
Хороший. Спасибо большое. Ой, боже мой, сколько цветов.
Букети троянд, посмішки та теплі обійми. Єлена Свіщова зустрічає гостей, вихованців Слободзейської філії благодійного фонду «Допоможемо дітям». Розповідає гостям про роки окупації, знущання румунів і як її батька забрали на фронт прямо з поля, без повістки та прощання з рідними.
Откуда ни возьмись, часть военная.
Звідки не візьмися, частина військова якась проїжджала. Підійшли до батька, кажуть, запрягай, поїхали, навантажили всякої військової техніки. Не лише його, а ще взяли кілька людей. Мій брат, старший Мишко, приїхав додому з торбами, плаче, тата забрали з кіньми. І більше ми тата не побачили.
На все життя Олені Свищовій запам'ятався голод. Це був найстрашніший період життя. У сім'ї було 6 дітей. Мати з усіх сил намагалася врятувати їх від голодної смерті.
Мы голодали. Мама от деревьев вот
Ми голодували, мама з дерев знімала кору, от повірите, ножами з яблуні, груші, абрикоси і варила нам якийсь чай. Я не знаю, хліба не було, давали по 3 кілограми у сільській раді пшениці. І ось мама варила цю пшеницю.
Сьогодні Олені Свищовій 91 рік. Вона досі порається по господарству, доглядає за городом, співає у місцевому хорі «Ветеран» і завжди рада гостям. Благодійний фонд прийшов із подарунками.
Цього ж дня Олені Свищовій вручили ювілейну медаль «80 років перемоги». І ще однією новою нагородою у парадному вбранні вона піде 9 травня на свято у центрі міста. Традиція, якої дотримується з 45-го року. Пам'ятники воєнної історії. В День перемоги у Дубосарському мікрорайоні Лунга дошкільнятам будуть роздавати розмальовки. Авторка малюнків – десятикласниця Дар'я Монтян. Випустити альбом «Розмальовку» дівчинці допомогли небайдужі люди. Школа номер 7 Дубосари, у музеї на столі стос розмальовок. Вони нещодавно зійшли з друкарського верстата і ще пахнуть фарбою. В альбомі розмальовки пам'ятки військової історії міста сіл Придністров'я. Їх 37. Це дослідницька робота учениці 10 класу Дар'ї Мунтян, керівник проєкту, шкільний вчитель малювання.
В течение года, да, все это разрабатывалось, думала над идеями.
Протягом року все це розроблялося, думали над ідеями. Ми їздили у різні міста та села, дивилися, думали, як правильно розмістити. Потрібно кожну деталь не прогаяти, все перенести на папір так, як виглядає наяву.
В кожного пам'ятника своя історія Великої Вітчизняної та свої герої. Даша, роблячи нариси, багато читала, збирала інформацію про кожен монумент. Тепер в альбомі під кожною картинкою історія героїв.
Вблизи Рыбницкого УВД находится статуя мальчика. Ее называют.
Біля Рибницького РВВС знаходиться статуя хлопчика. Його називають пам'ятник хлопчику Вові. Легенди свідчать, що на початку війни кілька солдатів потрапили в оточення, сховалися неподалік міста. Їх випадково знайшов 10-річний хлопчик, якого вони попросили приносити їм воду. Кілька тижнів він носив їм воду, в результаті його вистежили німці. Але хлопчик відвів їх у протилежний бік від солдатів і сховався у стозі сіна, в якому загинув. Солдати вижили і залишили місто. Після перемоги вони власним коштом збудували цей пам'ятник.
Проводим различные мероприятия, участвуем в различных конкурсах.
Беремо участь у різноманітних заходах, конкурсах патріотичної спрямованості та напередодні такого знаменного свята, як 80 років перемоги, ми створили цей творчий проєкт в рамках дослідницької роботи, щоб діти шкіл, дошкільнята могли бачити пам'ятники, які вони відвідують, щоб вони могли згадати історію і пишатися такою знаменною датою.
Альбом «Розмальовка. Пам'ятники воєнної історії» вийшов справжнім підручником з історії для учнів молодших класів. Дубосарцям сподобався. Небайдужі люди допомогли розмальовку видати. Тираж майже півсотні примірників. 9 травня альбоми роздадуть вихованцям дитсадка «Золотий півник» та учням початкових класів школи мікрорайону Лунга.
У Слободзеї сьогодні згадували Олександра Гусара. 8 травня 1992 року терористи групи «Бужор» розстріляли, а потім спалили машину, де був керівник слободзейського ополчення.
И казалось, все готовились в этот день, 8 мая, к проведению праздника День Победы.
Здавалося, усі готувалися з цього дня, 8 травня, до проведення свята День перемоги.
И тут опять новая такая информация о произошедшем, то, что опять произошел террористический акт.
І знову нова така інформація, що знову стався терористичний акт. Звичайно, для слободзейців це була величезна втрата, тому що Олександр Давидович, Микола Іванович, Юрій Миколайович – це люди, які були активної дії, які вели за собою народ не лише Слободзеї, а й усієї республіки, обстоюючи інтереси нашого народу.
Конечно, для слободзейцев это была огромная потеря, потому что Александр Давыдович, Николай Иванович, Юрий Николаевич и все соратники, это люди были активные такого действия, которые вели за собой народ не только слободзейский.
За 9 днів до вбивства Гусара загинув голова райвиконкому Слободзейського району Микола Остапенко. Його розстріляла та сама група «Бужор», керував нею Ілля Ілашко. Терористи постали перед судом 93-го. Лідера угрупування Ілашку засудили до страти, а 2001-го, як жест доброї волі, терориста передали Молдові. Там убивця став національним героєм. Святкові заходи завтра стартують з самого ранку: покладання, виставки, концерти і, звичайно, безсмертний полк. Перший Придністровський працюватиме для вас в режимі нон-стоп в усіх містах республіки.
У столиці 9 травня о 7:30 ранку військовий оркестр разом із військовослужбовцями ОГРВ пройдуть колоною від будинку офіцерів до ДДЮТ. О 9:00 урочиста церемонія підняття прапора перемоги. Далі безсмертний полк. Вперше за останні 6 років придністровці вийдуть на вулиці міст із портретами своїх героїв. У Тирасполі хода розпочнеться о 10 ранку від драмтеатру до меморіалу слави. Об 11 годині відкриття зали Великої Вітчизняної у музейному кварталі. З 9 ранку до 3 години дня на фонтані алеї парку розгорнеться виставка декоративно-ужиткової творчості. Будуть і майстер-класи. Увечері о 19:00 на сцені Катерининського парку виступить рота почесної варти та оркестр Головного штабу Збройних сил Придністров'я. У Дністровську о 8 годині на бульварі енергетики відкриються творчі виставки. О 10 ранку у сквері біля фонтану змагання з силових видів спорту. Запрошують усіх бажаючих. Об 11:30 змагання з воркауту. О 6 вечора великий святковий концерт на площі перед місцевим будинком культури. О 19:00 на Аркадній площі Слободзеї святковий концерт. У цей же час на площі будинку культури російської частини театралізована вистава «Свято зі сльозами на очах». У Бендерах у безсмертному полку з усіма пройдуть байкери та танк Т-34, зроблений із «Жигулів». А на площі Визволення розгорнуть прапор перемоги. Його розмір 200 квадратів. Увечері буде концерт та флешмоб.
У День перемоги на веслувальній базі Григоріополя буде польова кухня. Приготують солдатську кашу та чай. Там виступлять місцеві творчі колективи. Початок о 10 ранку. У Дубосарах вітатимуть ветеранів. Там їх залишилося двоє. До кожного приїдуть із концертами. В мікрорайоні Великий Фонтан буде польова кухня. Усіх пригостять солдатською кашею та солодким чаєм. На вулиці Ломоносова великий концерт. Рибниця у парку, землянка та виставка. Це у першій половині дня, а у другій – концерт на площі Перемоги. У Кам'янці почнуть з мото та автопробігу. Далі гуляння у парку Вітгенштейна. Республіканська хвилина пам'яті о 18:55, а о 21:00 нічне небо осяють вогні святкового салюту.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.